Що це, як це може бути? Голубці з пекінської капусти, та хто так готує? Та в наших предків не було пекінської капусти, та це взагалі не голубці. Дав трошки зелені зверху. Давайте подивимося, що всередині. Каша, грибочки, соус томатний. Все класно пасує. Для посту те, що треба. Смачно і нескладно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати пісні голубці з грибами та пшоном. Тим паче, що зараз іде піст, я думаю, цей рецепт вам буде дуже корисний і тим паче він буде дуже смачний. У мене на каналі ще є цілий розділ з пісними стравами, хто не бачив, обов'язково подивіться. Ну а ми з вами поки що будемо починати. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. Нам потрібні сушені білі гриби, морква, цибуля, чесник, оцет, помідори у власному соці, капуста пекінська, зелень у мене кріп, петрушка, печериці, олія, пшоно, перець. І, звичайно, я використаю в цей раз сіль від Дрібки любові з травами і спецію 13 овочів. Давайте готувати. Першим ділом, друзі, ми поставили з вами кип'ятитися воду. Я думаю, вже в коментарях там почали накидувати, що це, як це може бути, голубці з пекінської капусти, та хто так готує, та в наших предків не було пекінської капусти, та це взагалі не голубці і так далі. Можете називати як хочете цю страву, для мене це голубці. Чому пекінська капуста? Тому що мені подобається завжди її текстура, вона ніжніша, вона швидше готується. Коротше, спробуйте. Я впевнений, що ви поміняєте свою думку, і всі, хто не згоден, більшість як мінімум погодиться. Що ми робимо? Я її помив зверху. Тепер ми з вами, бачите, вон вода стікає, я її помив. Так що, отак далі зриваємо листки і будемо зараз оці частинки, бачите, всередині ще тут попадається де-не-де пісок, тому треба буде ще замити обов'язково зсередини. Але нам треба буде ще позрізати оці частинки самі грубі. Ми їх викидати не будемо. Я одразу там, опережаючи ваші коментарі, ми їх стушимо, я не знаю, закладану капусту зробимо, багато можна варіантів. Пишіть, що хочете, щоб я приготував ще з капусти, приготую, можливо, навіть із оцих частинок. Ну, давайте вже доробимо всі. Поки вода у нас закипає, підкипає, ми з вами можемо запарити пшоно. Тому беремо окріп і заливаємо все. Залишаємо тут десь ззаду на 40 хвилин. Далі у воду Додаємо оцет, самий звичайний. На літр я беру 20 мл. Переходимо до капусти. Голубці можуть бути будь-якої форми. Саме головне в цій страві – технологія. Я оцю частинку ось так грубу зріжу. Ми її потім стушимо з м'ясом. А може без м'яса, зараз пістом, просто стушимо. А отакі частинки, це вже у нас будуть як листочок на голубець. Тобто такі трохи менші ми з вами чик-чик будемо складувати, трохи більші, ось так. Все, складуємо сюди. І те ж саме робимо з усіма листами. Оп. До речі, капустку, як ви бачите, я промив кожну, тому не переживайте, і ви так само обов'язково зробіть. Також візьмемо окріп і зальємо білі гриби. Це буде наш бульйон. Ось так буде достатньо. Давайте вже літр зробимо. Оп. Все. І відставляємо. Хай собі бульйон насичається, вода закипіла. Ще разочок, поки я тут бла-бла-бла, ну ви розумієте. Я вже підготував собі холодну водичку. В ідеалі можна взяти ще туди лід, кинути раз, і буде ще краще. Капустка готова. Це у нас ще одна миска готова, все готово. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо ось такі щипці, ну або будь-які, які у вас є, або руку. Що вам, якщо рука вам <laughs> не треба, то можете рукою. І ось так беремо і в водичку з оцтом опускаємо. Так, оп. І залишаємо, ну, я не знаю, максимум 30 секунд, хвилинка. Ще рано, бачите? Ще рано. В чому плюс, от якраз хтось там ще продовжуючи тему. Чого от саме пекінська капуста? Ну, бо це швидко, нема часу. Дуже коротке життя, все летить, все міняється, нема часу довго готувати. Тому беремо пекінську капусту і швидко, дивіться. Раз, ще не пройшло скільки там, 30 секунд. Але текстура мені подобається, подивіться. Бачите, вона вже у вас ось така, як треба. Тепер ми перекладаємо її в холодну воду. Для чого, запитаєте ви? А я вам скажу, для того, щоб зупинити приготування. І те ж саме робимо з усією іншою капустою. З бланшуванням капусти закінчили. Капустка в нас уже охолола. І тепер зливаємо ось цю воду. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео. Тепер, як ви бачите, я підклав під оцю тару рушничок. І у нас водичка собі Стикає. Суть ясна. Тепер, поки там у нас воно стікає, ми з вами зробимо начинку, все понарізаємо, та й в принципі часу у нас якраз буде досталь. Так як це у нас буде начинка, ну і плюс ці овочі ми ще будемо використовувати в соусі, але в цілому для начинки ці овочі, тому треба нарізати дрібним кубиком. Цибулю, ви вже суть, я думаю, зрозуміли. Навпіл. Далі вертикально ось так нарізали. Пару разків пройшлись горизонтально і пішли ось так шаткувати. Беремо моркву, зрізаємо її навпіл і відріжемо для стійкості отут знизу. Нарізаємо тепер тоненькими слайсами. Ось такими. Оп. Схожими, як ми на борщ різали. Ось так. Далі нарізаємо соломкою. І тепер, як ви вже зрозуміли, кубиком. Для тих, хто не має часу на отакі нарізки, чи кому важко так нарізати, ви можете, звичайно, взяти і натерти на терку. Я не маю нічого проти, дома собі можете терти, кому як зручніше. З цибулі закінчили, з моркви закінчили. Давайте поки наріжемо чесничок, поставили грітись сковорідку, ось так роздавили і дрібненько нашинкували. Додаємо олії, перекладуємо цибулю. Далі переходимо до печериць. Їх також нарізаємо кубиком, ну але звісно, що крупнішим, тому що він ще багато більшість вологи втратить. Тому тут може бути ось такий кубик. Коли цибуля у нас, бачите, починає так золотитись, в два рази зменшились в кольорі, стала прозорою, можемо додавати моркву і смажити вже разом з морквою. А якщо я сказав, в два рази зменшилась в кольорі, то я мав на увазі в два рази зменшилась в розмірі. Друзі, морква також зменшилась вдвоє. І зараз можемо додавати сюди часник, для того, щоб просто його прогріти. Далі беремо сіль від Дрібки любові з українськими травами, таку ложечку спеціальну, і підсолимо. Перша частина начинки у нас готова. Поки що перекидаємо її в тарілку. Далі знову на тарілку, ой, на тарілку, <laughs> на сковорідку додаємо олію. І тепер обсмажуємо печериці, які ми також з вами нарізали. Ну а поки печериці смажаться, ми з вами вже дістанемо білі гриби. Вони віддали свій смак бульйону.
А ми їх зараз нашинкуємо і також додамо всередину. Так, зміщаємо трошки сюди. І нарізаємо також соломкою і таким дрібненьким кубиком, шматочком. Коли волога нарешті випарилась і вони почали жаритись, наші печериці, додаємо сюди нарізані білі гриби і жаримо разом. Додаємо солі з травами. Ну і для того, щоб збагатити смак, додамо спецію Дрібка любові 13 овочів. Перемішаємо. Додаємо сюди перцю свіжомеленого та можемо відставляти. Далі переходимо до приготування соусу. Додаємо в баняк помідори у власному соці. Додаємо сюди частину смаженої цибулі з морквою, бульйон з білих грибів. Додаємо сіль. Бульйон, до речі, друзі, я додав не весь. Частинку залишив для запікання. І 13 овочів від Дрібки любові. То, щоб, ще раз повторюсь, збагатити смак овочами, тому що їх тут дуже багато, і корінь селери, і корінь петрушки. Ну, подивитись, щоб не займати ваш час. Перемішали і залишаємо. Хай цей соус собі уварюється, смаки з'єднуються, а ми переходимо до скручування голубців. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! Як ви бачите, вся вода стекла. Можемо починати крутити. Далі змішуємо начинку. Прикладуємо сюди гриби. Додаємо сюди пшоно альденте. Ну, таке, знаєте, запарилось до напівготовності. Тому що далі воно ще буде доготовлюватись. Оце, якщо рідина залишається, нам вона не потрібна. Стараємося без неї. І моркву з цибулею та часником. Перемішуємо. Візьмемо ложку, спробуємо по солі. Можна ще трошки дати. Де моя сіль?
Беремо листочок, кладемо його на дошку. Як ви бачите, тут є ось така частинка груба. Я її всю не вирізав, ну, для того, щоб, по-перше, зекономити, а по-друге, зараз ви зрозумієте чому. Беремо скалочку. Можна взяти такий молоточок, знаєте, що там від м'яса відбивати. Можна скалку. І беремо ось так, або відбиваємо, або отаким рухом. Оп. Провели. Все. Ця частинка у нас розм'ялась. Тепер кладемо голубець, чи верніше листочок. В центр кладемо начинку. Дві ложечки. Раз, два. І тепер дивіться, що я роблю. Так трошки його підрівняв. Склав ось так з однієї сторони, з іншої сторони. І далі закручую. Оп, оп. Так трошки піджимаю. Оп, хоп, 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 хоп. І вуаля. Отримали з вами голубець. Кладемо його до цього голубця. І так само робимо з усіма іншими. Голубці докрутили. Тепер нам залишилось що зробити? Блендернути соус. Соус у нас варився півгодинки на середньому вогні, більше не треба. Не бачу в тому сенсу. Тому беремо блендер і перебиваємо. Додамо трошки цукру, щоб збалансувати смак. А також бульйону з грибів. Ще раз перемішуємо. Ось така консистенція у нас вийшла. І можемо заливати голубці. Розрівняємо ось так. Далі беремо фольгу. Так вдвоє складуємо і закриваємо. І ставимо в розігріту духовку на 45 хвилин 180 градусів, потім фольгу знімемо і дамо ще шкоринку.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Ну що, як я і казав, 45 хвилин під фольгою, воно собі там пропарилось, зварилось, 180 градусів, потім зняв фольгу і 200 градусів 15 хвилин. Будь ласка, голубці готові, давайте будемо подавати. Дав трошки зелені зверху. Давайте подивимося, що всередині.
Бомба. Пшоно що у нас? Угу. Якраз класно. Давайте по смаку. Якби не піст, звичайно, можна би і сметанки якоїсь би дати. Але я думаю, і так буде не менше смачно. Хоча, щоб ви розуміли, я не по голубцях, я не люблю їх, якби, <laughs> їсти. До те, що як приїжджає, вона знає, що голубці мені не готувати. Але готувати я їх вмію, як ви бачите. Каша, грибочки, соус томатний. Все класно пасує. Головне не забути додати в соус цукру, щоб не було кисле. Та й так, для посту те, що треба, смачно і нескладно. Тому всім приємного апетиту. Я знаю, що ви точно приготуєте цей рецепт. Подивіться відео, які ось тут вас виб'ють. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю. Цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.